Розповідь про Сергія Притулу я хотів би розпочати з показового скандалу, верніше з цієї фотографії. У серпні минулого року журнал НВ опублікував ось таку обкладинку. Скандал розгорівся не через те, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний опинився десь там аж у третьому ряду. Банкова влаштувала істерику через те, що на передньому плані стояв Сергій Притула, а не президент Зеленський. Той опинився обабіч Притули, трохи позаду. Здійнявся такий гвалт, що журнал змушений був змінити цю обкладинку на таку ось безособову і навіть вибачатися. Сам Притула визнав, що журнал зробив йому медвежу послугу, бо він вважає, що на передньому плані справді мають бути військові, які наближають перемогу. Але яка тут його вина? Не він же монтував цю обкладинку, не він замовляв її. Я намагався розібратися, чому довкола Притули стільки хейту, за що його ненавидять і піддають сумніву його досягнення, чому така заздрість і навіть злоба. Колишній популярний телеведучий, засновник багатьох успішних проєктів на радіо і телебаченні, зумів конвертувати свою славу і впізнаваність, безперечну харизму у дуже благородну справу. Він став успішним волонтером. Його благодійний фонд, який при заснуванні складався з трьох людей, перетворився у волонтерський штаб, в якому нині працює понад 100 чоловік. Він зумів зібрати за роки війни понад 6,5 мільярдів гривень на Збройні сили України. А це тисячі дронів, броньованої техніки, засобів зв'язку і медицини. Як це йому вдалося? Звичайно, українці більше довіряють свої донати у вигляді грошей відомій і розкрученій людині, цьому завжди усміхненому і впевненому у собі чоловікові з добрим почуттям гумору, який вміє навертати людей. Крім того, Притула виявився добрим і вмілим менеджером, зумів організувати роботу фонду і розкрутив потужну рекламну кампанію. Але чомусь ніхто не згадує, що волонтерською діяльністю Притула зайнявся ще у 2015 році і весь час допомагав військовим. Тоді він зібрав 7,5 мільйонів гривень, на які закупив оптику, транспорт і теплу форму. Не полишав волонтерити усі наступні роки, аж до початку повномасштабного вторгнення. Нині до фонду щомісяця надходить понад 700 замовлень від військових підрозділів, і фонд робить усе, щоб задовольнити ці потреби. Найбільше На дрони. Притула пишається також новим напрямом діяльності фонду – реставрації трофейної російської зброї. Відновлена російська зброя воює проти самих росіян. Усі гадають, чому Притула такий успішний? Хто за ним стоїть? Напевне, Пінчук, бо він власник нового каналу, на якому працював Притула. Ні, напевне, Томаш Фіала, бо він нібито фінансує політичну партію «Голос», членом політради якої деякий час був Притула. Від неї він балотувався до Верховної Ради, але його 30-й номер у списку виявився непрохідним на відміну від Вакарчука. У 2020 році Притула балотувався на мера Києва і зайняв третє місце, набравши майже 8% голосів киян, здебільшого молоді, яка дивилася його програми. Це непоганий результат з іншої спроби. Інші кажуть, що за Притулою стоїть кум Віталій Хомутинник. Дійсно, дружина Хомутинника Світлана є рідною сестрою другої дружини Сергія Притули Катерини. Нині вже подейкують, що за фондом Притули стоїть Арахамія, бо це, мовляв, майбутній проект Банкової на вибори. Головним конкурентом Зеленського вважається Петро Порошенко, а Притула буде відтягувати у нього голоси, особливо на заході України. Крім того, Порошенко особисто теж займається волонтерством і реально допомагає ЗСУ. Лунають звинувачення з усіх сторін, що кошти фонду витрачаються нераціонально, привласнюються самим Притулою. Його питають, де супутник, який фонд Притули купив на волонтерські гроші. Думаю, що реальна інформація, чи пригодився супутник ЗСУ, стане відомою лише після закінчення війни. Але якщо зайти на сайт благодійного фонду Притули, там є детальні звіти про використання коштів помісячно. А на цьому фотозустріч Притули зі студентами у Луцьку, де він теж звітував про роботу фонду. Отже, у Притули трохи незавидне становище. З одного боку, його остерігається влада, бо побоюється, що її розрахунки можуть не виправдатися, і Притула зіграє в самостійну гру. Наскільки ревниві ці побоювання засвідчила ота нещасна обкладинка. Один з її героїв вже відправляється послом у Великобританію. Хоча ще ж 7 березня, місяць тому, Зеленський погодив кандидатуру Залужного послом, досі невідомо, де він знаходиться. Якщо влада захоче, вона завжди може знайти зловживання коштами у фонді Притули. Тому йому треба бути досить обачним у висловлюваннях про владу. З іншого боку, Притулу остерігаються прихильники Порошенка, яких називають порохоботами. Він справді конкуруватиме з Порошенком на електоральному полі, особливо у боротьбі за молодь, а також за захід України, адже Притула родом зі славного історичного містечка Збараж на Тернопільщині. Думаю, що Притулі вистачить розуму не піддаватися на провокації і Продовжувати свою благородну місію, яку він робить успішно з сотнями інших українських волонтерів, підтримувати ЗСУ, закривати ті прогалини, які допускає неповоротка влада у забезпеченні військових зброєю, дронами та амуніцією. Зараз головне перемогти, а на виборах після війни розберемося, хто є хто і хто, де і ким був і що робив під час війни. Наступного разу поговоримо про Разумкова.